Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я би хотів сьогодні поговорити про власне ситуацію на Олімпіаді, яка безпосередньо стосується України і яка сьогодні цілий день від самого рання просто на слуху. Це стосується дискваліфікації одного спортсмена через шолом пам'яті так званий, так, його за це було дискваліфіковано, і є вже навіть реакція інших країн Європейського Союзу. Ситуація максимально неприємна, але є в цьому всьому одне але. І я би хотів сьогодні провести також паралелі і показати вам, наскільки реально дивно працює український і світовий інфопростір, який може побачити несправедливість в дискваліфікації спортсмена на Олімпійських іграх, але не може побачити відвертих злочинів, які відбуваються щоденно проти лише однієї невеличкої категорії громадян України, це чоловіків віком від 25 до 60 років. І це насправді дуже дивно. Давайте розбиратися. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підпискою. Дякую кожному з вас. Отже, по-перше, Міжнародний олімпійський комітет підтвердив дискваліфікацію українського скелетоніста Владислава Гераскевича з Олімпіади. В МОК заявили, що спортсмен був відсторонений через відмову дотриматись правил щодо самовираження. Причиною став шолом з зображенням загиблих українських спортсменів. В комітеті наголосили, що такий дизайн не відповідає правилам змагань. Гераскевичу запропонували компроміс – це демонструвати шолом в будь-яких інших місцях, але не під час офіційних заїздів. Спортсмен на це не погодився, і після цього його було дискваліфіковано перед стартом змагань. Ситуація максимально неприємна, але з іншої сторони, як би це не виглядало, його було попереджено. На це одразу ж відреагував Зеленський. Він заявив наступне, що спорт не означає безпам'ятства, а олімпійський рух не має допомагати зупиняти війни. Він має допомагати зупиняти війни, а не підігравати агресору. На жаль, рішення Міжнародного олімпійського комітету свідчить про інше. Це точно не про принципи олімпізму, які ґрунтуються на справедливості та підтримці миру, написав президент. Це також, в принципі, дуже зрозуміла теза. Все правильно, все круто, але. Є два але, які мене в цій всій ситуації дуже і дуже сильно турбують. Перше, це те, що, по-перше, спортсмена було попереджено, неодноразово було попереджено, але знову ж таки він вирішив ці умови не виконувати. І ще вчора фактично було зрозуміло, що його дискваліфікують, бо йому було видано конкретну заборону, і ця заборона залишалась в силі. Він На один з заїздів вийшов в шоломі, його було дискваліфіковано. Чому з цього зробили таку серйозну новину? Та тому, що треба щось робити, якісь резонансні новини, для того, щоб чимось були зайняті українці. Так? Бо хочу нагадати, що декілька днів тому було резонансне затримання трьох працівників ТЦК, які фактично забили до смерті чоловіка в автівці ТЦК. Багатодітного батька, який не був ухилянтом, який не був, ніде там не переховувався, хоча і це не є причиною для вбивства людини. І от бачимо, що як працює інформаційний простір. Коли вбивають людину працівники владних органів, то цієї історії немає ніде. Ви її можете побачити виключно на якихось там офіційних сайтах або на якихось новинних сайтах і все. Тобто ніде, ні в блогерів, ні в якихось там державних ЗМІ, ні на телемарафоні цієї інформації немає, вона не просувається. Ніхто не робить репости в соціальних мережах, ніхто не обурюється, просто є тихе мовчання, просто є смерть людини, на яку всім посрати. Що відбувається в нас, коли просто спортсмен не дотримався тих правил і тих заборон, які на нього були накладені попередньо, знову ж таки на виступі на Олімпійських іграх. В нас, ми можемо побачити, в нас є мільйони репостів в Інстаграмі, в нас є мільйони невдоволених постів абсолютно у всіх соціальних мережах. Всі когось там тегають, всі щось там роблять, всі засуджують Олімпійський комітет. Це роблять всі. Навіть Латвія. Латвія розкритикувала рішення МОК про дискваліфікацію українського скелетоніста Владислава Гераскевича. Сейм ухвалив резолюцію на підтримку України та її спортсменів. В парламенті заявили, що не розуміють причин відсторонення Гераскевича, заборони для українців на Олімпіаді 2026 використовувати національну символіку і вшановувати полеглих. Отака от історія, тобто бачимо, навіть на державних рівнях на це все реагують. Скажіть, будь ласка, з шоломом це дуже неприємна річ, але це ні в кого не забирає життя. Так? І це не порушує там права людини, це не порушує якісь базові принципи демократичних держав і так далі. З іншої сторони, я не бачив жодної заяви на рівні парламенту, так? Ну тут на рівні Сейму у випадку Латвії, я не бачив кадрів в європейських ЗМІ, я не бачив мільйонів репостів про те, що відбувається в ТЦК в соціальних мережах, в тому числі в різних блогерів-мільйонників, які так є в Україні. Вони роблять репости через те, що не дали виступити в шоломі, але ніхто не робить репости про те, що відбувається з людьми в Україні кожен день.
І як на мене, то ця вся дана історія, яка є зараз, вона фактично, ну, бо він був повідомлений. Це Гераскевич, він був повідомлений. І він мав розуміти, що якщо він буде плювати на ці правила, його, скоріш за все, дискваліфікують, якими б ці правила не були. Так? З іншої сторони, в нас є, наприклад, скандальний виступ омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця на засіданні тимчасової слідчої комісії, де він чітко по пунктах, по полочкам розклав всю картину по злочинам, які зараз вчиняються ТЦКшниками проти людяності в Україні, і зазначив, так, окрім всього, що він там зазначав, він чітко повідомив, що з кожним роком в Україні тільки зростає кількість злочинів проти людей, так, які порушують базові принципи, базові права людини. Кратно. Тільки за 2025 рік вже було понад 6 тисяч таких звернень. У нас щоденно, щоденно є офіційні якісь підтвердження про конфлікти з ТЦК, де ТЦКшники поводяться просто як злочинці, як відверті злочинці. В нас є вбивства в ТЦК, в нас є жорстокі побиття в ТЦК, але чомусь жодної резолюції Сейму, так, жодного звернення до української влади про те, що давайте якось це, у вас є закони, то давайте, може, почніть їх дотримуватись. Ніхто жодної резолюції не зробив. Тобто, коли щось трапляється на Олімпійських іграх, про що насправді сьогодні поговорили, до завтра забули, так, то тут піднімається дуже така жорстка, жорстка проблематика. Знаєте, це як було з італійцем Рокко, за яким дивились всім інтернетом, але коли потім знову ж таки сталося вбивство в ТЦК, то всі про це одразу забули, про корупцію всі одразу ж забули. І бачимо, як отакими інфоприводами просто відволікають увагу людей не тільки за допомогою проплачених блогерів, не тільки за допомогою мовчання всіх інших, але також і за допомогою простих людей, які на це ведуться, які це підтримують і так далі. І бачимо, що навіть на рівні цілих держав така історія працює, але знову ж таки спитайтеся в латвійського Сейму, чи знають вони про злочини проти людяності в Україні, які відбуваються щоденно і які підтверджуються звітами омбудсмена з прав людини. Вони скажуть, ми не знаємо, хоча вони знають, бо Європа, в загальному Європарламент і Єврокомісія давали свій звіт по порушенням прав людини ще в 2025 році, на який всі поклали болтяру, який нікому не був цікавий. Бо нам же ж цікаво шоломи, а не вбивства людей в ТЦК і просто тотальне порушення українського законодавства ними же. Вчинення кримінальних злочинів проти своїх же громадян, і нікого за ці самі кримінальні злочини карати ніхто Не збирається. Тож в нас виходить якась така, знаєте, подвійна реальність. Реальність тих, хто підлягає мобілізації, і реальність тих, хто заброньований, відстрочений або просто не підлягає мобілізації. І от в нас є дві категорії на сьогоднішній день, де одна живе шоломами, а інша живе, власне, порушеннями прав людини. От. Що для вас важливіше насправді? Не вдягнутий шолом чи вбивство чоловіка в Дніпрі працівниками ТЦК? Просто цікаво, от буде почути, почитати. Пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу, за репости, за поширення. Бажаю гарного дня, до зустрічі!